З Херсонської області. Приїхали в двадцять другому році сюди, в квітні двадцять другого року. Батьки приїхали в червні минулого року після підтоплення ГЕС. Так сталося, що ми знаємо всі, за яких обставин їхній будинок пішов під воду майже з даху.
Тому що така обстановка, обстріли кожен день. І окупація ця. Дуже страшно. До нас і приходили два рази обиск. Перевірка телефонів, документів. Виїхали шостого червня, як пішла вода, і так ми і досі ми не знаємо, що там. Як там будинок, як.
То ви встигли до того вийти?
Ми по воді виїжджали. Гарно, дуже. Нам подобається. Тут цей двір, отак все нам подобається.